Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, просили мене подивитись долю Канади на цей рік. Ну що ж, давайте, більш ніж цікаво, особливо в контексті ситуації між Канадою і США. Ну що ж, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а що чекає Канаду до кінця цього року, 2025-го? Скажіть вам правду. Кану перевернута. Наутіс. Іса. Ого. Беркана. Ейвас. Єра. Угу. Гаразд. Добре. І фіналізуйте мені, підсумуйте по питанню, що чекає Канаду до кінця цього року, 2025-го. Альгіс. Хагалас, ого. <clears throat> Урус. Останній рядок дуже і дуже веселий. В лапках, звичайно. Ну, а раз, що у нас тут? Кано перевернута, Наутіз, Іса. Далі Беркана, Ейваз, Єра і фінал. Альгіс, Хагалас і Урус. Оце от недобре. Ні разу не добре. Ну, а раз, добре. Зразу оговорюсь, часові рамки можуть трохи за 25-й рік вилізти. Ну, наприклад, місяць там чи два 26-го року. Це по-перше. А по-друге, так як руни показали, не значить, що воно в такому порядку і буде відбуватись. Порядок може бути інший. Просто події загальні на рік. Оце дві ремарки. Ну, раз, зразу. <clears throat> Пожежі. То, що Кано перевернутий, безконтрольний огонь, вогонь показує якраз. Тобто пожежі великі в цьому році будуть у Канаді. З другого боку, це певні розчарування. Розчарування суттєві. Це, знаєте, ну прям розбите серце. Чого? Обмеження. Наутіз Іса взагалі по класиці тюрму показує. Тобто розбите серце через певні обмеження. Обмеження дуже жорсткі. Ну, я так розумію, це саме пов'язано із США. Схоже, що Трамп іще щось витворить. Це ще не кінець. Далі, сам по собі Наутіс, що показує, важливі події, доленосні. Ну, тобто, якісь важливі доленосні події у житті Канади. Там же ж ніби прем'єр-міністр пішов у відставку, да, якраз в цьому році. І я так розумію, що і вибори будуть. В тому числі і це може бути також. Сюди ж. Ну, Наутіз Іса, обмеження. Жорсткі, притом, ну ж кажу, в класиці тюрма. Прям, ну, дуже жорсткі обмеження. Далі, якийсь.
Обмеження, які за собою тянуть що? Тянуть сповільнений розвиток. Ось вже Беркана упала, але поряд Іса. Ну, до речі, схоже, що зима буде така сильна і морози суттєві. Ну, хоча, в принципі, враховуючи географію Канади і розташування, це не дивно, якби. Ну, це до слова. Це побічне, що мені тут іде. Ось. Але після цих оцих обмежень все рівно певний розвиток проглядається. Незначний, поступовий, але все-таки. Країна не стоїть на місці. Чого кажу незначний, того що ось Іса, ось Ейвас, а ось Беркана. В оточенні в якому. Далі. Ну, знов таки, оце пожежі. Це явно пожежі, це явно щось пов'язане з природою. Матінка природа буде чудити. <clears throat> Далі. Ну, розвиток гаразд. Певні плани щодо розвитку доведеться відкласти. Якраз. Через що? Да через оці от всі обмеження. Так? Далі. До речі, ще Берка... Це ще й певні негаразди зі здоров'ям. Це така зв'язка хвороби показує часто. І так ось що тут проглядається. Хвороба якась і певні обмеження пов'язані з хворобою. Як же ж знайомо, чи не так? Далі, ну що, знов таки певні обмеження йдуть, палки в колеса. Доведеться себе відстоювати, свою позицію, так далі. Ну що, ну це явно нападки з боку Трампа. Що це ще може бути? Далі, певні проблеми по зв'язку. Цікаво, цікаво. То, що Ейва загалом зв'язок показує інтернет, окрім всього іншого. Як би тут не було щось такого плану, що США ще якийсь доступ до інформаційних технологій, скажімо, обмежать, або щось такого роду. Тому що це явно йдуть обмеження по зв'язку, по інтернету, скоріше за все, хоча інші види зв'язку так само можуть бути під питанням. Далі по Єрі. Ну, гаразд. Все-таки Єра певні зміни показує і завершення якихось обмежень. Тобто, ось ми бачимо купа обмежень, а ось уже і завершення їх проглядається. Ну, гаразд, якщо відстоювання себе, то, в принципі, має вдатись себе відстояти від всяких різних нападок. Загалом, що це? Певні негаразди по урожаю, до речі. Знов таки пов'язані з чим? Да, з природою. З погодою в даному випадку. Да? Певні обмеження по урожаю. Схоже, що урожай буде, ну, не найкращий, скажімо так, в цьому році. Далі. <clears throat> Ну ось обмеження, ось обмеження, ось падає Єра. Тобто, якісь обмеження, то, що з'явилося, вдасться до кінця року його позбавитись. От.
Ну, я ж кажу, може, Трамп вгамується, а може, і ще якісь обмеження будуть такого роду. Ну, тобто, но Єра це осінь, Єра це рік загалом. Тобто це десь туди, ближче до кінця року буде, або може вже залізе і на початок 26-го року. Далі, що у нас тут? Ну, ось Альгіс. Ну, в принципі, гаразд, країна тримається, країна може себе захистити. Ну, до речі, країна має захист вищих сил, в тому числі. Да. Тому якби відстояти ось себе, свої інтереси вдасться. Це із хорошого. А природа теж схоже, що прям дуже сильно не чудитиме. Хоча ось сюрпризи від матінки природи явно проглядаються. Прям явно-явно. А далі, ось оце от мені не подобається. Того що, того що, того що. Два аспекти йде на ці дві руни, і обидва не дуже добрі. Ну, по-перше, Хагалаз Урус, обидві руни розгул стихії показують. Угу. Що я й кажу, що ну, якісь природні катаклізми, матінка природа буде чудити, однозначно. Но спереду Альгіс, тобто, ну, прям це не кінець світу, це не апокаліпсис. Але Хагалаз Урус це буде потужні катаклізми, це буде жорстко. Да, довели матінку природу, ну, не тільки Канада, а взагалі вся планета Земля і населення планети Земля, якби. Планета буде огризатись, явно. Ну, це я загалом на рік дивився, що багато всяких катаклізмів буде, то, в принципі, тут же те й показують. Це перший аспект. А от другий аспект мені дуже не подобається, того, що Альгіс показує захист, а Хагалаз Урус, оце вже може бути щось в сторону бойових дій. Я не буду казати, що це прям супер війна і так далі. Війна все-таки трошки по-другому виглядає. Але Хагалас показує, окрім того, що це розгул стихії, це всякі бунти, революції, в тому числі війни може показати і так далі. Ну, спереду Альгіс. Тобто, ну щось таке. Ну, все рівно, як відстоювання себе з використанням зброї йде. Знов таки, з ким буде воювати Канада? Оце питання, да? <clears throat> Ну, що мені тут подобається? Мені тут подобається, що все-таки тут Альгіс, а тут Єра. Можна це все щастя уникнути. Це ще не те, що буде прям, от, знаєте, прям 100%. А ось, ну а природа, да, природні лиха я сказав. Далі, що тут ще такого цікавого йде? Ну, загалом із такого, в принципі, все. Ну, давайте по трійкам тепер пробіжимося. Що у нас тут? Кано перевернута, Беркана, Альгіс. Ну, це от явно.
Це от явно розгул вогню буде, да, пожежі великі і так далі. Мало того, певні негаразди по здоров'ю. Знов таки, якась то хвороба. Але по Альгізу вдасться від того захиститись, в принципі, ну, Альгіз показує, що це відносно якби легко пройде. Відносно. Тобто це прям не матиме катастрофічних наслідків. Далі. Наступна трійка. Наутіс, Ейвас, Хагалас. Оце вже не весело. Того що, ну ось певні обмеження. Обмеження по зв'язку, якби як відстоювання себе з використанням чого, да дуже схоже, що таки зброї. Да, на жаль. Мало того, природні всякі явища несприятливі, які теж суттєві обмеження накладуть. Матінка природа чудитиме. Далі. Іса, Єра, Урус прямий. Ну, так само, ось певні обмеження завершаться і з'явиться ресурс на щось нове. Це ось як імпульс до початку чогось нового. Але в той же час Урус так само показує зброю. До речі, це виробництво зброї. Тому я так бачу, що в Канаді в 25-му році виробництво зброї явно збільшиться. Знов таки, а чого ж це раптом? Питання. Ну таке, оце от оцю двійку, тобто тут ще якогось прям збройного конфлікту можна уникнути. Тут все-таки з одного боку Альгіс, з другого боку Єра. Ну, тим не менш, це показало, що щось таке буде. Щось таке буде. Що Ейвас, що Іса часто якраз показують кордон. Тобто це, ну, щось на кордоні можуть бути щось таке. Якісь, ну, назвемо це так, сутички на кордоні. Да, ось. Ну, мало того, я ж кажу, Хагалас загалом бунти населення може показувати, революції, це не тільки про війну. Хоча, правда, поряд з Урузом, ну, все-таки перше, що в голову йде, це війна. Так чи інакше, якісь бойові дії. Але може показати і в тому числі революцію, скажімо, бунти населення великі. Але знов-таки ще можна уникнути. І це, якщо так, це десь друга половина року, ближче до кінця року. Туди. Ну, ось такий прогноз. Ось такий прогноз сьогодні вийшов. Ну, добре, що тут додати? Пишіть свої відгуки в коментарях. Цікаво буде почитати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Зокрема, доступ до рун та ставів, перевірених мною, окремий закритий спонсорський чат, ну і іноді закриті стріми проходять, де ми всяке різне обговорюємо по магії і не тільки. До зустрічі! Нехай щастить!